Ну що, поїхали. Переробка мийки самообслуговування не від нашої компанії. Зараз тут наші хлопці, це Західна Україна, зараз тут наші хлопці встановлюють систему фіскалізації, а також повністю міняємо програмне забезпечення і встановлюємо якісне програмне забезпечення від компанії de-wash. Мийка ця в гарній локації, але їм та же компанія напроти збудувала ВІП-мийку, і ці мийки дуже важко. Але ми не відмовляємо клієнтам, котрі до нас звертаються. І ця мийка після нашого, скажімо, Макс, привіт, після нашого переробки буде працювати і приносити кошти. Це я гарантую. Тому звертайтесь, якщо ви в такому